Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами попретендуємо на невеличку сенсацію в контексті розв'язку деяких геометричних задач. Але для цього давайте спочатку згадаємо лему про другого горобця. На сторонах трикутника А Б С вибираються точки Д і Е таким чином, що сума червоних дорівнює синьому відрізку. Тоді виявляється, що описане коло трикутника А Д Е завжди буде проходити через інцентр трикутника А Б С. А тепер давайте візьмемо цю конструкцію і подивимось на неї під іншим кутом, так би мовити, перевернемо її. Червоні відрізки пересунемо до вершини А, і нехай вони в сумі також дорівнюють тепер вже почервонілому відрізку Б С. Що можна тоді сказати про описане коло трикутника А Д Е? Поки що сказати щось конкретне складно. Ну, коло і коло, яке перекочується зліва направо, що з нього взяти. Але якщо ви знайомі з третім горобцем, про якого ми вже трішки поговорили в минулому відео, то вам буде зрозуміло, що це коло проходить через сталу точку на площині. Ось же вона, десь лежить на бісектрисі кута А. Так ось, виявляється, що це не просто якась рандомна точка, а вона така, що відстань від неї до точки А така ж сама, як і відстань від центру трикутника А Б С до середини дуги Б С, точки W. Цей відрізок W І ще називають відрізком трилисника. Давайте тоді доведемо, що якщо А З – це відрізок трилисника, то чотири точки будуть лежати на пунктирному колі. Давайте ж проведемо ще дві зелені пелюсточки нашого трилисника. І тепер позначимо точку Z' на B C таку, що А Д дорівнює С Z', а Е дорівнює Б Z'. І завдяки вписаності чотирикутника А Б W С позначимо ще рівності таких синіх кутів при основі Б С в рівнобедреному трикутнику Б W С. Тоді за першою ознакою рівності трикутників будуть рівні сині трикутники та, відповідно, червоні. З останнього можна зробити висновок, що рівні такі пари зелених кутів. Тоді, як ми бачимо внизу, вони суміжні і в сумі дають сто вісімдесят градусів, а отже і вгорі вони також будуть в сумі давати сто вісімдесят градусів. Отже, вписаність чотирикутника А Д З Е доведена. Як на мене, це дуже красива не те щоби задача, а саме лема, яка допомагає розв'язувати інші задачі. Ну а називається вона лема про перевернутого горобця, і зараз ми подивимось, як вона допомагає розв'язувати задачі на практиці. Перша задачка звучить таким чином. Дано трикутника Б С, точки Т два та Т три, точки дотику зі сторонами А С та А Б відповідних зовні вписаних кіл. Точки Д та Е вибрані на відповідних сторонах таким чином, що А Д та А Е дорівнюють половині Б С. Так ось виявляється, що відрізок Д Е завжди проходить через середину Т два Т три.
Давайте одразу відмітимо нашу точку Z з леми про перевернутого горобця. Тоді зрозуміло, що А Д та А Е в сумі дають Б С, отже, чотирикутник А Д З Е є вписаним. Ну а оскільки він є симетричним відносно бісектриси кута А, то зрозуміло, що кути А Д З та А Е З будуть по дев'яносто градусів. Давайте це відзначимо і тепер подивимось на трикутник А Т два Т три. Відрізки А Т два та А Т три насправді дуже приємні, оскільки поодинці вони дорівнюють таким виразам, де P – це півпериметр трикутника А Б С, а Б та С маленькі – це довжини сторін А С та А Б, а в сумі вони точнісінько дорівнюють відрізку Б С. Отже, точка Z лежить на описаному колі трикутника А Т два Т три. Зрозуміло, що Z є серединою дуги Т два Т три в цьому колі. Тоді якщо N – це середина відрізка Т два Т три, то Z N буде перпендикулярно до Т два Т три. І що ж ми можемо тоді побачити? Точка Z лежить на колі трикутника А Т два Т три, і ми маємо три проекції точки Z на сторони цього трикутника, точки D, N та E. Отже, точки D, N, E становлять пряму Сімпсона точки Z. Отже, бажана колінеарність доведена. На нашому каналі, до речі, є коротеньке, вибачте за тавтологію, шортс-відео, яке відображає красу прямої Сімпсона. Можете глянути при нагоді. Ну а ми підемо далі. Умова другої задачі. Вписане коло трикутника А Б С дотикається до Б С в точці К. Точки D та Е вибрані на сторонах трикутника таким чином, що червоні та сині відрізки рівні між собою. Тоді якщо точка А є діаметрально протилежною до А відносно описаного кола трикутника А Б С, то прямі А І та Д Е перпендикулярні. Насправді, цій задачі треба зробити низький уклін. Ну, не задачі, а нам їй, бо саме вона спонукнула до реалізації даного відео. Особисто вдячність за обговорення цієї задачі хочу висловити спільноті телеграм-каналу Geometry Ukraine, посилання на який буде в описі, Георгію Жалінському та безпосередньо автору каналу Михайлу Сидоренку, від якого я дізнався розв'язок цієї задачі. Ну, давайте ж нарешті зацінимо цей розв'язок. Позначимо центр кола точку О, тоді зрозуміло, що ця точка належить А H за умовою. Тоді, опустивши висоту з вершини А, ми знаємо, що рівні такі зелені кути, тобто висота та діаметр з вершини А симетричні відносно бісектриси кута А. Давайте тоді її проведемо. Нехай вона перетинає описане коло в точці W. Відмітимо точку F на висоті таку, що вона симетрична до H' відносно прямої А W, тобто А Ф дорівнює діаметру описаного кола трикутника А Б С. Давайте запам'ятаємо це.
Використовуючи позначення точок дотику зовні вписаних кіл з минулої задачі, в нашу ерудицію повинні входити рівності, які виписані справа. Отже, при симетрії відносно А В точки D та Е перейдуть в Т три та Т два відповідно. Точка І залишиться на звичному її місці при симетрії відносно А В. Отже, тоді задача переформульовується в доведення того, що F І перпендикулярно до Т два Т три. Тепер доречно було б подумати, а що ще ми повинні були б знати про точки Т два Т три? А насправді ми знаємо те, що відрізок Б Т три дорівнює С Т два. Якщо це для вас новинку, то спробуйте це довести самі. А ми поки що повернемось до леми першого горобця, яка стверджує, що відкладаючи рівні червоні відрізки на сторонах таким чином, то описане коло трикутника А Д Е буде проходити через середину дуги Б А С, точку П. Отже, якщо ми опишемо коло навколо А Т два Т три, то вона пройде і через точку П за першим горобцем, і через точку Z за перевернутим горобцем. Ми цим скористаємось згодом, а зараз згадаємо, що А Ф дорівнює діаметру описаного кола трикутника А Б С, як і П В, зокрема. До того ж, ці відрізки перпендикулярні до Б С, отже, А П В Ф паралелограм. Тоді П Ф ділить навпіл А В, але ж А З дорівнює І В, отже П Ф ділить навпіл і відрізок З І, отже ми маємо ще один паралелограм F Z P I. Отже, прямі P Z та F I паралельні. Згадавши, що Z та P є серединами дуги Т два Т три в описаному колі трикутника А Т два Т три, ми можемо стверджувати, що пряма Z P є серединним перпендикуляром до Т два Т три, а отже і пряма F I також буде перпендикулярна до Т два Т три, завдячуючи доведеній раніше паралельності. Ось така кльова задачка, яка відображає силу точок Т два Т три при використанні перевернутого горобця, оскільки, описавши коло, до нас ще доєднається і перший горобець. Ну і останньою задачею сьогодні буде задача з обкладинки цього відоса. Умова така: точки D, E та F вибрані на сторонах трикутника таким чином, що сума червоних відрізків дорівнює B C, сума зелених дорівнює А С, а сума синіх відповідно дорівнює А Б. Потім описується червоне, зелене та синє коло. Не знаю, як вам, а мені вже чутно чітке перевернуте цвірінькання. Так ось, описується коло, яке перетинається в одній точці P, і виявляється, що тоді О П буде дорівнювати О І. Це якраз таки і треба довести. Ця задача в свій час була в шорт-лісті з I M O дві тисячі дванадцятого року, тобто ця задача була претендентом на включення в перелік завдань на міжнародній математичній олімпіаді, але в результаті не пройшла відбір. Інколи це відбувається саме через те, що задачу оцінюють як занадто складну для туру. Може, тоді був саме такий випадок, я чесно не знаю.
Ну що ж, перед тим як безпосередньо перейти до розв'язку, давайте все ж таки розглянемо таку конструкцію. У нас є трикутник А Б С, вибираються довільні точки D, E та F на сторонах трикутника, тоді, описавши три відповідні кола, ми можемо помітити, що вони перетинаються в одній точці. Це нескладно доводиться за допомогою підрахунку куточків, а називається це твердження теоремою Мікеля. Відмітимо точку перетину цих кіл як P. Тепер давайте проведемо бісектриси кутів B та C. Зрозуміло, що вони перетинаються в інцентрі. Тоді давайте ще відмітимо точки X та Y, які є перетинами відповідних бісектрис з, так би мовити, відповідними колами. Тоді давайте подивимось на фіолетовий трикутник B L два C. На його сторонах є точки E X D і описано два кола B X D та C E D, які перетинаються в точці P. Отже, за теоремою Мікеля зрозуміло, що описане коло трикутника L два E X також пройде через P. А тепер давайте подивимось на інший трикутник, рожевий, C L два I. На його сторонах знову є три рожеві точки, і ми знову маємо два рожевих кола, описаних навколо відповідних трикутників, і ці кола знову перетинаються в точці P. Тоді зрозуміло, що точки P, I, X, Y лежать на одному рожевому колі, знову ж таки за теоремою Мікеля. Тоді, якщо ще позначити перетин прямої А І з описаним колом трикутника А Е Ф, то ця точка S також буде лежати на цьому рожевому колі. Думаю, що тут всі і так це зрозуміли швидше за мене, тому давайте тепер повернемося до нашої задачі з I M O. Відмітимо наші точки зет один, зет два та зет три для кожного кола. Як ми тільки що довели, зет один, зет два, зет три, P та I лежать на одному рожевому колі. Тепер треба якось використати умову на суми кольорових відрізків. Давайте повернемось до такої конструкції. Якщо ми розглянемо відрізок І Z, то нам стане зрозуміло, що серединний перпендикуляр до цього відрізка буде співпадати з серединним перпендикуляром до А W, а отже цей серединний перпендикуляр проходить через точку О. Тепер сконцентруємо нашу увагу на найцікавішому. Враховуючи попередньо сказане, ми спокійно можемо стверджувати, що С Р П до червоного, синього та зеленого відрізків проходить через точку О, а ці ж відрізки є хордами у рожевому колі, отже точка О є центром і рожевого кола, а оскільки точка П та І лежать на цьому колі, то П О дійсно дорівнює П І, що й закінчує доведення задачі. Ну, ось така вийшла цікава задачка, ну і такий цікаво перевернутий горобець. Можливо, ви колись стикались з задачами, в яких відрізки відкладались таким чином, як і за умовою в лемі. Якщо так, то поділіться цією задачкою в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Якщо ж ні, то напишіть хоча б, як вам відео на чорному фоні. В принципі, можете поставити свій вельмишановний лайк під цим відео і поділитись ним з друзями, знайомим, братом, татом, мамою, з якимось рандомним чуваком на вулиці та навіть кішкою. Думаю, ну, точніше, я впевнений, що перевернутий горобець їм буде до вподоби.
А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і всім па-па!